Пісня номер один. Очисти думки мої. Я славлю Тебе, Господи, я дякую Тобі, Боже мій. Я вклоняюся перед Тобою, Господь всього, що є навкруги, видиме і невидиме. Я прошу, Боже, не відвернися від мене, як у славі моїй, а ще більше у нещасті моєму. Наверни мене до себе шляхом найкоротшим. Захисти мене від вчинків моїх нерозумних. Очисти мене. Найбільше очисти помисли мої, очисти думки мої. Від них найбільша шкода моя у світі. Очисти мене від намірів моїх поганих. Від них мої думки з'являються. Заводять мене вони у безодню заздрощів, у безодню гордині моєї. Благаю тебе, Боже мій, спаси мене від мене самого. Настав на путь праведний, на шлях пізнання Тебе. Славлю Тебе завжди, Боже мій, Господь правди.